Як насчет того, щоб бути чесною з собою? 5 хвилин, можливо 10, ми візьмемо зараз з вами для того, щоб бути чесним один з одним. Я буду назвати пункти, а ви можете взяти собі олівця, все що завгодно і казати так, я себе взнала. Пункти будуть цікавими, психологічними, як завжди, і поїхали. Перше, я втомилася. Це не слабкість, це факт. Взагалі, коли ви втомлюєтесь, то хочеться сказати ні-ні, це так, це в нас Меркурій, це погода, це 37 градусів. Признайтеся собі, я втомилася, мені набридло бігати, як та коняка, як та білка у тому колесі. Факт. Що вам це дасть? Коли ви признаєтеся в тому, що ви втомлені, ви почнете думати, слухай, ну я не горець для того, щоб жити вічно. Треба з цим щось робити. Будь ласка, подивіться на себе, подивіться на мене це відео і подумайте, ви втомилися, і це слабкість чи це факт? Я впевнена, що це факт. Другий пункт. Моє серце не готове для «ми дружимо». Є відносини, коли чоловік з жінкою себе використовують один одну, назвемо це так. Вони називають це дружити, секс без обов'язків, прийшов до неї, поїв борщу, там щось по квартирі їй зробив, поїхали поряд. І оце ми дружимо, воно з часом переходить в рутину, і жінка використовує чоловіка, чоловік використовує жінку, тому серце вже не готово жити в такому модусі. Проаналізуйте свої відносини. Якщо ви відчуваєте, що оце ми просто дружимо, триває рік-два, на вас ніхто не буде одружуватися, будемо реалістами. Тому подумайте, чи вам це потрібно, чи вашому серцю, вашій душі, вашому тілу це треба. Якщо ні, кидайте ці відносини і йдіть в нові щасливі, де ви будете палати, партнер буде палати, буде вам велике щастя. Рятувальний круг тільки для себе. Мені це речення дуже подобається, оскільки ми рятуємо всіх навколо. Я жертва, бідна нещасна, мене ніхто не любить. Ну, то рятуйте самі себе. І якщо ви реагуєте на такі крики вашої подруги, яка каже, будь ласка, ти краще розмовляєш німецькою, прийди до мене, зроби це. А ви така побігли, хоча у вас 27 справ і ще не варений борщ і не роблені картопляники, але ви когось рятуєте. Зупиніться і скажіть, що рятувальний круг спочатку для себе. Гельга, привіт! Є в мене така класна клієнтка, яка дуже класно працює над собою. Я знаю, що ви дивитесь це відео, і от вона колись справді сказала, не буду всіх рятувати, а допоможу собі. І це великий крок вперед. Наступне, здоров'я – це не колись, в мене немає часу, а саме зараз. Якщо саме зараз ви не відчуєте, що у вас чухається п'ятка, десь скребе під лівою лопаткою, або у вас смикається вже око, і не підете до лікаря, ви можете до того досмикатися, що буде пізно. Буде друга стадія, третя стадія, і це все закінчується тим, що людину неможливо лікувати. Тігра, привіт, сідай десь зручно.
Тому здоров'я саме зараз, а не колись. Ще, тіло – це не ваш проект для покращення, це ваш дім, ви живете. Потрібно себе любити, дивлячись і, до речі, я сама себе спіймала на думці, мені постійно десь хочеться щось поміняти. То похудати, то щось пофарбувати. Ну, це таке шпакльовка, то воно. Але спробуйте нарешті зрозуміти, що наше тіло – це будинок, в якому ми живемо. І не треба, щоб вам постійно зносило ваш дах. Любіть той будинок. Буде велике вам щастя. Я не чекаю кращих часів, я живу зараз. У нас завжди в понеділок в мене побачення, а до середи треба дожити, бо я піду на шопінг. Зараз треба жити, зараз треба дихати. Оскільки саме коли люди вмирають, вони не планують в обід вмерти, вони просто йдуть і їх переїжджає машина. Але зранку ця людина планує ввечері зустрітися з кимось. Тому саме зараз треба одягнути саме краще плаття, саме зараз треба взяти, купити нові окуляри, саме зараз потрібно купити нову колоду карт або сказати своєму коту, що я тебе люблю. Як у вас з цим? До речі, дівчата, я сподіваюся, що ви напишете багато коментарів, як ви з цим живете і як ви взагалі реагуєте на складності, чи ви відкладаєте щось на потім, чи один з пунктів, який я назвала, вам відгукується. Ще, я маю право на радість, навіть якщо в нас в країні війна, навіть якщо в нас така складна ситуація, ви маєте право дивитися на позитив. У вас діти, у вас багато родичів, які ви допомагаєте, і радіти в цьому житті потрібно. Ніхто не каже, що ви погана людина, оскільки ви зараз відчуваєте щось інше. Кожен з нас має свою карму. Ми допомагаємо тим, хто знаходиться в Україні. І саме наш позитив, наших добровольців, які працюють по всьому світу, він допомагає тим, хто зараз знаходиться в Україні. Тому людина має право радіти. Зробіть донат і розкажіть про це всьому світі. Може, вас хтось почує і також зробить донат. Такі речі треба робити. У вас діти, за яких ви відповідаєте. Якщо мама буде ходити в депресії, ваші діти автоматично будуть в такій негативній спіралі. Тому дбайте про себе, оскільки ви центр Всесвіту для багатьох тих, хто знаходиться навколо вас. Ще один пункт. Я живу не ідеально, але по-справжньому. Ми дивимося по телевізору, як треба бути 90, 60, 90, губи, все остальне, машина, квартира, чоловік. Якщо цього нема, Боже, ви така не ідеальна, яка ви незручна. Ви справжня, ви така, яка є. Є три складки, є дівчата, ми всі кормили, в когось висить грудь, в когось ні, хтось біжить. Ми такі, які ми є, і ми класні, ми справжні. Намагайтеся бути не ідеальними, а справжніми, щоб вам було комфортно самим собою. Ви заговорили німецькою мовою з акцентом. Боже, які ви погані, як же ж так можна? Треба приїхати і за 3 роки вивчити ідеально німецьку, щоб розмовляти без акцента. Це все Хтось придумав, хто хоче вам якось нашкодити. Тому що головне, ви заговорили, акцент без акценту, іноземка не іноземка, ви пані, яка себе поважає, ви українка. Цінуйте себе, неважливо, де б ви знаходились. Я живу вже 20 років в Німеччині, в мене все рівно є акцент. І що? Я тоді кажу, так, в мене акцент. Кажу, добре, що ви кажете, що в мене акцент. А хтось думає, що це діалект. І людина замовкає. От тому що я часто чую, Sie haben so einen Akzent. Кажу, ja, ich habe einen Akzent, ich komme aus der Ukraine. Ха. І людина думає, з нею я не можу поспорити або їй якось там розказати, що вона іноземка. Кажу, ви не розумієте, я ще й білявка до того всього. Тому на такі речі треба відповідати з посмішкою і з іронією. Один з цікавих пунктів – це я не ворог собі у дзеркалі. Це також стосується вашого тіла, коли ви дивитесь на себе, як ви з собою розмовляєте. Привіт, манюня, ти така сьогодні красуня, я бачу, як ти виглядаєш в дзеркалі. Або ну і куди ти пішла, там мені не подобається, як ти виглядаєш. Тільки позитивно, оскільки дзеркало також транспортує вашу енергію. І пам'ятаєте про того маличку єнота, який він дивиться, і йому відповідає його відображення. Ви з посмішкою і до вас з посмішкою. І відчувайте, будь ласка, до речі, ви відчуваєте, коли треба зупинитися. Оскільки, буває, ми намагаємося доробити, дописати, добігти, але ми розуміємо, що немає сил. Зупиніться в той момент, коли вам ваш мозок, ваше серце каже «зупинися». І тоді ви зможете, по-перше, сказати, я послухала себе, я відчула, в мене контакт з собою. Те, що каже тіло, те, що каже мій мозок, і те, що кажуть ваші почуття. Я для вас приготувала ці пункти. Впевнена, що ви для себе знайшли позитив. Дівчат, я вам дуже дякую за ваші коментарі, коли ви пишете, що Лена, ви мене змотивували. З задоволенням буду ділитися своїм позитивом. Хочу розказати зараз при кінці таку історію. Я сиділа з пацієнткою на вулиці перед клінікою, вона дихала свіжим повітрям, і ми розмовляли. Іде колега з кавою, і я така, ви з кавою йдете, вони там ходили курити. Він каже, так, хочеш, приходь, ми тобі також зробимо. Кажу, ой, дякую тобі, обов'язково прийду. Вони покурили, випили каву, пішли. Він приходить через 5 хвилин, приносить мені каву. Дивись, я тобі зробив каву з фісташками, приніс мені 2 цукру і ложку. Ви знаєте, оце такі моменти, які настільки прикрашають ваше життя і скільки роблять вас щасливим. І в той момент я кажу, Господі, дякую. Це я просто розцвіла. Пішла в своє відділення, дівчинка каже, хочу щось солодке. Я пішла і принесла їй солодке. Добрі справи, які ви робите, вони помножуються. Мені зробили щось добре, я зробила щось добре. Я впевнена, що вона зробить також щось добре. Тому робіть добрі справи.
Ідіть в цей світ з посмішкою, з гарним настроєм, і це вам повернеться. Тому що ми цього варті, ми з України. Не забувайте, будь ласка, хто ми. Ми втомлені, ми заклопотані, але ми українка, це вже 99,9% того, що ми чудові жінки. Я рада була з вами розмовляти, чекаю на ваші коментарі. Потрібна психологічна підтримка, пишіть в приват. Побачимося в наступних відео.